Христос Воскрес! Запрошую всіх до спільної молитви, запрошую до спілкування з Богом, до пізнання самого себе, до того, щоб дати собі відповідь і проаналізувати, як я сьогоднішній день прожив і що я чекаю від Бога в завтрашньому дні. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос Воскрес! Для вечірнього нашого розважання ми беремо перше послання апостола Петра. Бо очі Господні на праведних, і його вуха звернені до їхньої молитви, обличчя ж Господні проти тих, які лихо діють. Очі Господні звернені на праведних. Бачите, Господь дивиться на всіх. Господь, для Господа ми є всі одинакові. Ми не ділимо, Бог не ділить ні по расі, ні по кольору шкіри, ні по культурних приналежностях. Для Бога ми всі є одинакові. Єдина різниця між нами всіма – це те, що одні є дітьми Божими, інші є безбожниками. Діти Божі – це ті праведники, це ті люди, які борються зі своїми пристрастями, які визнають того, що потребують допомоги в Бога, які визнають свої помилки і роблять кроки для того, щоб їх виправити. Діти Божі – це ті праведники, які вміють допомагати один одному, які вміють поважати один одного, любити один одного. Це ті, які готові жертвувати собою заради когось. І водночас ті, які не є Божими дітьми. Вони живуть за іншими принципами. Їхнє життя це складається тільки одне. Для того, щоб було добре тільки мені, все інше мене не цікавить. Така людина не прийде на допомогу. Така людина не скаже нічого доброго тобі у підтримку. Все, що чуєш від таких людей, це прокльони, постійне нарікання, постійні матюки.
І тому ми ділимо стільки праведних і неправедних. Праведники, які працюють над тим, щоб бути кращими. Неправедники – це ті, які сидять і нічого не роблять. Наше життя – це постійний виклик. Наше життя – це постійна боротьба. І навіть війна – це теж є момент вибору. Чи ти будеш тим, хто захищає свою країну, свою, свій дім, чи ти будеш тим, який втікає, ховається і говорить всякі гадості про людей. Ти будеш тим, який готовий жертвувати всім, допомагати нашим військовим, чи втікати, давати хабаря, щоб виїхати за кордон, а потім там насміхатися з інших. Все це є вибір. Все це є наша боротьба. Всі ці речі ділять нас на праведних і неправедних. Тому в нашому житті все залежить від того, що я вибираю, який шлях я вибираю. І від того буде залежати. Праведний є перед Богом, якого Господь Бог благословляє і охороняє. Чи навпаки, якого Бог теж зверта... на якого Бог теж звертає свій погляд. Але він не може, але він радше не то, що не може, він чекає на покаяння грішника, на вияв боротьби, на вияв бажання що-небудь змінити. І тоді Господь Бог обов'язково втручається. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Та й хто вам заподіє лихо, коли ви стали ревнителями добра? Хто нам заподіє лихо? Тобто людина, яка вибирає шлях з Богом, з нею нічого не станеться. Вона завжди буде в безпеці. Хтось може сказати, а скільки же ж праведників було загинуло мученицькою смертю, чого ж їх Бог не захоронив? Так, Бог їх фізично не охоронив, але Він зберіг їхню душу. Наше тіло, насправді, це так. Це пилинка в плані космосу, Всесвіту. Як пише цар Давид в своїх псалмах, людина живе шістдесят-сімдесят, а при силі вісімдесят-дев'яносто років. Тобто це насправді ніщо порівняно із життям у вічності. І Господь Бог робить все, щоб зберегти наше вічне життя. І нам, ми тут, живучи на землі, маємо дбати про це вічне життя. Безпека наша полягає в тому, що я живу за заповідями Божими, що я виконую Божу волю, що я, так як е, говорив раніше, про які цінності я говорю, тими цінностями я і живу, але це добрі цінності. Ось є шлях добра, ось це є шлях вічного життя. Воно починається тут на землі, з нашого вибору на користь Бога і завершується там, в Царстві Небеснім. А тіло – це оболочка, яка сьогодні є, завтра немає. Коли не було війни, я думаю, що не дуже ми задумувалися над цим. А зараз, коли є війна, коли гинуть діти, гинуть молоді хлопці, невинні люди гинуть. Ми всі раптом задумались над сенсом життя, над цінністю цього життя. Нам страшно є за це. І це нормально. Але при цьому всьому ми маємо пам'ятати одне, що життя без Бога, життя в гріху завжди провокує біду. За те, що ми нищимо життя, немає значення в яке, чи це життя людини через аборти, чи приниження людське, людської гідності, алкоголь, наркотики, чи це нищення природи, яку нам Бог дав для радості, а ми її знищуємо своєю безгосподарністю, знищуємо ліси, ріки, тварин.
Чи ми один одного хвалимо, підтримуємо, чи ми один одного проклинаємо? Розумієте? Це нищення життя. І коли ми не цінуємо того, що маємо, у нас це забереться. Бог забере в будь-який спосіб. І тому той, хто вибирає бути з Богом, дотримуватись Його заповідей, жити так, як нас Бог просить, він буде перебувати вічно. Він буде щасливий тут. Щасливий від того, що він сьогодні живий. Щасливий від того, що він прожив цей день, прожив ніч. Що він сьогодні зміг щось зробити, комусь щось допомогти. А навіть те, що він сьогодні цілий день не матюкався, це теж є досягнення. Це теж є добре життя. Саме це, якщо ми це робимо, ми завжди будемо під захистом. І повторюся ще раз. Через те, що ми вибрали шлях бути з Богом, ця війна пішла не по плану. Вона розчарувала наших ворогів. Вона здивувала всю Європу. Як так українці, яким давали три дня, максимум чотири, ми перемагаємо уже третій місяць. Чи це не є шлях добра? Так, це є шлях добра. Тому що ця війна виявила дійсно, хто є добрим, а хто є зло. Чи не боронить нас Господь? Боронить. Так, ми платимо велику ціну. Але це ціна за майбутнє життя. Життя майбутніх поколінь українців, дітей наших, внуків, правнуків. Це ту ціну, яку сьогодні ми маємо всі з вами заплатити. Хтось, на жаль, життям, хтось своїм здоров'ям, а хтось зміною своїх цінностей і усвідомленням дійсно, де є добро, а де є зло. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, цей сьогоднішній вечір. Будь щитом і списом для кожного українця, для всіх наших військових. Охорони їх і дай їм силу і мужність, збери їхнє життя в часі цієї війни, захисту нашої вітчизни. Просимо Тебе, Господи, захорони, захисти всіх водіїв, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, всіх наших волонтерів, медиків, людей різних комунальних служб, а також пожежників, поліції, прикордонників. Просимо Тебе, Господи, захорони і захисти тих людей, які перебувають в оточенні чи на окупованих територіях. Також просимо Твого, Господи, чуда, просвітли серце, розум і душу, щоб кожен наш ворог визнав то зло, яке він чинить, і розкаявся в своєму гріху. Бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес! Завтра наша день починається і молитовна варта одночасно починається о дев'ятій годині. Буде божественна літургія, буде онлайн. Тож ласкаво прошу, хто має змогу прийти на літургію в храм, хто не має змоги долучитись до онлайн-трансляції. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос воскрес!